Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. І сьогодні будемо разом з вами готувати чебуреки з лаваша.
Для наших чебуреків з лаваша нам потрібні лаваші круглі або тартилья. Фарш я взяла курячий і свинину, мікс зроблю, і цибульку нарізаємо. От, наприклад, на десь тут кіло двісті в мене фарша загалом, то я беру ось раз, два, три, чотири цибулини. Значить, нарізаємо цибулечку. Оце таким якось спробувала приготувати <clears throat> із лаваша, і мені дуже сподобалося. Раніше тісто робила, а зараз спробувала з лаваша раз приготувати, то тепер готую тільки так швидко і смачно, і зручно, не треба з фаршем заморочуватися, і виходять дуже смачні чебуреки. Хто не робив, так обов'язково зробіть. Так, цибульку висипаємо в фаршик. Так. До речі, чоловік сьогодні буде готувати аджику сиру. Отже, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь, заходьте і слідкуйте за нашими відео. Так, тепер додаємо сільку. Так, до фаршика, до нашого часничок добавлю. Можна додати зеленюшечку, якщо ви хочете, і перчик. Так, тепер додаємо водичку. Водичку додаємо обов'язково, щоб фарш був соковитий, щоб всередині було аж прям текло, знаєте, таке, щоб гарне було, щоб сік був. Тому воду додаємо в фарш обов'язково. І все гарно перемішуємо. З'єднуємо фарш, цибулю і спеції до однорідності. Так, тепер беремо яєчко, розбиваємо в скляночку. Так. Зараз ми його вилочкою розіб'ємо. Так. От. І будемо формувати наші чебуреки. Так.
Давай займись делом.
Боря, давай їсть, поки мама готує чебуреки, папа кормить Борю. Так, беремо лавашики наші круглі. Так, тепер беремо один лаваш, накладуємо на одну половинку фаршик, начиночку нашу, розподіляємо гарнесенько. О.
Яєчком змащуємо крайчик, лишаємо тут, щоб вже заклеїти. Намащуємо яєчком крайчик, завертаємо лаваш і отак пальчиками склеюємо його по кругу. Що він не хоче їсти?
Жлобік.
Жлобік маленький. Так. І так от, і обсмажуємо на сковорідці, олії багато ллємо, от, щоб воно гарно просмажилось, і обсмажуємо з двох сторін.
Дивіться, як гарно під кришечкою смажаться. На сковорідку лягає два здорових чебуреки. Так, зараз я на піднос викладу папір, бо паперові полотенця, рушники, щоб трохи жир впитало воно в себе зайвий. І будемо зараз потрошку вже викладати чебуречки наші.